Вітаю всіх! Зараз я вам також дам лайфхак, який я сама практикувала колись, коли жила в столиці. І ця техніка є дуже дієвою. І я її десь вичитала, але не пам'ятаю де. Не пам'ятаю, з якої книги, але спробуйте на собі і пропрацюйте її, цю техніку, якийсь період у власному житті. Почніть е- з тижня, наприклад, потім місяць, і можете продовжувати. А, тривалість цієї техніки, вона є свого роду як е- техніка аскетична, тобто аскеза, прийняття аскези, тому що ви е- на регулярній основі її е- притримуєтеся і працюєте над собою, працюєте над вдосконаленням. І, звичайно, вона є духовною практикою для вас, для кожного з нас. Це робота з чакрами. Я чакротерапевт, ну так вже склалося, що я дуже відчуваю чакральні системи. Я сама дуже довго працювала над ними, щоб чи вилікуватися від якихось хвороб, чи якимось чином вдосконалитися. І це шлях вдовгу, звичайно, це духовний зріст, розвиток мій по моїй біографії. І зараз я просто хочу поділитися тим, що спрацювало в моєму житті. Отже, чистка по біджа мантрам. Що таке біджа мантра? Це насіннячко, це концентрат мантри. І, звичайно, ми беремо ведичну систему, культуру і а, звільнення від а, якихось негативних кармічних а, подій або ситуацій у вашому житті. А оця чистка по біджа мантрам, вона може вам допомогти. А яким чином? Потрібно, коли ви займаєтеся тілесними практиками, особливо на природі, бажано б, рекомендовано було б займатися і фокусуватися на семи основних чакрах. Це перша Муладхара, друга Свадхістана, третя Маніпура, четверта Анахата, п'ята горлова Вішудха, Аджна шоста і сьома Сахасрара. Хто ще не знає про них, можете почитати на інтернет-ресурсах, що вони означають. І кожна чакра має свою біджа-мантру. І кожна чакра відповідає за свої сфери життя, особливості по здоров'ю і по вашій поведінці, по вашому мисленню, рівню свідомості тощо, тощо, тощо. І якщо ви будете проспівувати, як до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, оці е, власні чакри знизу до гори, і проспівати по біджа мантрам, як я це робила колись. Тобто я е, не просто читала лам, вам, рам і, і так далі. Зараз я вам наголошу їх. А, а я саме проспівувала по гаммі, як по нотам. Тобто перша нота, перша чакра Муладхара, співаємо лам. І ми розуміємо, що Муладхара – це наша безпечність, безпека по життю. Це відчуття впевненості собі, впевненості по життю, коли ми легко долаємо будь-які страхи, ми їх бачимо, ніби приймаємо, але не е, йдемо на цей тригер. Так? Ми не, е, ми більш витриваліші на будь-які страхи у власному житті. І ми співаємо лам. Друга чакра Свадхістана – це біджа мантра вам. Ми співали лам, потім вам. Це Свадхістана. Це все, що стосується стосунків, сексуальної енергії, задоволення від життя, ваші амбіції, матеріальна сфера також, звичайно, це ваші бажання і це вміння контролювати, керувати е- збалансованою, збалансованою емоційною сферою. Тобто без гніву, без агресії, без а, роздратованості і тощо. Тобто це баланс. Друга чакра Свадхістана, біджа мантра вам. Проспівали ноту ре, до цього була перша чакра нота до. Трошки сумбурно описую, так? Ну, у мене таке хаотичне мислення просто. Сфокусовуйте увагу, і ви будете розуміти. Я вас також, коли щось говорю, там трошки, там відсипала, трошки там, я вас треную, вашу увагу, ваше мислення. Сподіваюся, я і так якомога простіше намагаюся подавати вам матеріал. Третя чакра – це наш животик, сонячне сплетіння, біджа мантра рам, нота мі. Було лам, вам, рам, рам. І фокусуємо увагу максимально на третій чакрі Маніпура. Це впевненість в собі, це воля, це наші дії, впевнені дії. Це те, чим ви, чим ми володіємо по життю. І володіємо власною поведінкою, звичайно, власним життям, власною реальністю. Це оце рам. Далі, четверта чакра анахата, сердечна наша, це нота фа, і ми співаємо біджа-мантру ям. Ям – це відкритість, вміння співпереживати, це чесність з собою, прийняття, щирість, любов до себе, до Бога, до ближніх. І ми співали лам, вам, рам, ям. І так і проспівуємо ям. Ми можемо не один раз співати, а по хвилинам, або скільки у вас є витримка співати кожну чакру. Далі, п'ята горлова чакра Вішудха в нас і біджа мантра Хам. Вішудха – це що? Це обмін інформацією, це наша творчість, самовираження, наша унікальність, це якісь е, наші життєві доленосні події, відчуття ритму життя та відчуття часу життя. Це довіра в основному, е, що вас ведуть вищі сили в цьому житті. Тобто довіра до життя, до долі. І ви відчуваєте власну долю. Є довіра, існує довіра. І співаємо ноту соль. Я повторюю з ноти до, з першої чакри, щоб вам було ясніше. Лам, вам, рам, ям, хам, хам. Зрозуміли? Якщо хочете, я вам підпишу в описі під відеороликом усі оці біджі мантри. Далі, шоста чакра. Це аджна. Ми співаємо ом. Ом – це об'єктивне бачення, ясність і свідомість. Ваше усвідомлення, усвідомлене буття, я б сказала так, і взагалі усвідомлення по життю. І біджа мантра ом співаємо. Лам, вам, рам, ям, хам, ом. Ом. І зараз дійдемо до сьомої чакри Сахасрари, і потім я поясню, чому саме вокальна йога е, робить отаку зв'язку, коли оці біджа мантри, вони працюють швидше у вашому житті, і вони реально зчищують і очищають вас на усіх рівнях. Так, сьома чакра Сахасрара, ми співаємо Аум. Сахасрара – це що? Це гармонія, мудрість, абсолют, єдинство, а, взагалі з Всесвітом, з божественною енергією, розуміння таких абсолютних речей духовних у власному житті і взагалі у Всесвіті. Тобто це більш така філософська, духовна чакра. І співаємо. Лам, вам, рам, ям, хам, ом, аум. І потім можна вийти ще у вище я.
А, можете просто співати А, тому що ас, А, буква А – це вихід на божественні енергії. Можете просто співати А. Також А, а утотожнюють як енергію цю ем, анахатної чакри. А. Чому А? Тому що ми, це дуже відкритий звук, і А – це відкрита любов така божественна. Так. І так як ми співаємо кожну чакру, ми проспіваємо і по годинниковій стрільці можемо ніби відчувати власну чакру. Наприклад, співаємо лам і крутимо по годинниковій стрільці, ніби як кульку, шар. І таким чином ми пришвидшуємо рух. Якщо була дуже стала енергія в цій чакрі, ми її починаємо розвивати, розкручувати, відчувати ще дужче. І якщо є рух, є енергія життя. Це важливо пам'ятати. І таким чином ми проспівуємо усі сім основних чакр. І а, чому саме вокальна йога? Тому що а, наш вокал, наш голос має високовібраційні а, магічні здібності, силу, можете назвати як завгодно, але будь-який вокал, звук – це є зцілення. Це хілінгова енергія, це енергія вібрацій, які є для вас найціннішими і найзцілюючими. І саме за допомогою вокалу, навіть якщо ви погано співаєте, але якщо ви будете проспівувати кожну чакру кожного дня, наприклад, тиждень з понеділка по неділю, сім днів, ви вже відчуєте якесь полегшення, якийсь ефект, ви дужче будете відчувати кожну чакру, взагалі чакрову систему. І м- в кінці можете ноту до утримувати після сі сахасрара, ноту до. А я не проговорила, да, там, е, ну, співаєте кожну чакру до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, це сім чакр, і зупиняєтеся на до. І таким чином ви не просто будете вібрувати, відчувати власні чакри, кожну чакру, але й будете її зцілювати, хілити власним звуком. Тобто ця практика, техніка для самозцілення. І я вам її подарувала, поділилася, скомбінувала зі звуком біджа мантри, зосередження уваги на кожній чакрі. Ми її Відчуваємо в русі по годинниковій стрільці і тримаємо увагу на кожній чакрі, співаємо е, визначену ноту, яка до цієї чакри. Я, я все підпишу під відеороликом в описі, і вам буде легше зрозуміти, що як співати. І таким чином ви прискорюєте, пришвидшуєте очищення а, взагалі власного буття, власної реальності в житті. Все. Сподіваюся, ви зрозуміли цю техніку. Якщо будуть запитання, пишіть, розвивайтеся, вдосконалюйтеся і самопізнавайте власну реальність. З вами була Аліса Любов. Всім добра!